Якщо іноді відчуваєш, що оточення тебе недооцінює, ви нанесли свій улюбленіший аромат, а всі мовчать, наче язика подалі заховали. Я б хотіла вам всім сказати, що ви найпахучіші сонечки на цій планеті, а всі просто кози і козляри, які вам заздрять, але це було б тільки частково правдою. Пані та панове, всім добрий день! Я Оля, це парфумерний канал, і хочу сьогодні з вами подивитись на можливі причини, чого люди не нахвалюють ваші аромати, якщо вам цього хочеться. Хапайтеся за шлейф, почнімо. Перша причина – це у всіх вже є. Всі нанюхались, напились, наїлись цих ароматів, все. Ось тут. А вже ж є люди, які слідкують за трендами парфумерії, купують аромати, які займають там перші шаблі в різноманітних топах. І вже ж це не одна-дві людини, таких людей дуже-дуже багато. І реально є аромати, от якщо ти пройдеш в якомусь місті з точки А в точку Б, ти будеш весь <laughs> свій шлях відчувати ці аромати. І якщо дуже-дуже багато цих шлейфів, не важливо, яке в тебе було ставлення на початку до цього аромату, любив ти його чи ненавидів, вже не важливо, ти починаєш його ненавидіти, бо воно всюди, бо воно уже от всі паморок позабивало. І я вважаю, що це реально одночасно і благословення, і прокляття якогось аромату, що його люблять всі. Аромат настільки багатогранний, якось з відкритою душею, що його всі приймають, але прокляття його в тому, що дуже швидко їм насичуються, і це стає просто всюди. Не можу в цьому пункті не згадати про Бакару 540, <laughs> ту саму, бо це феноменальний аромат, який я ненавиджу, який вже ж мене переслідує. Він мені пахне йодованим блювотинням, прости господи. І всі, хто полюбляє цей аромат. Ну, це якийсь реальний феномен. Його можна зустріти на парфумерній зустрічі з якоюсь нішовою парфумерією, куди люди чомусь приходять, надягнувши на себе бакару. Навіщо, я не знаю. Можна зустріти і в ЖЕКу, і інструктор з водіння може їм користуватися, от як у мене було нещодавно. Жінки на дитя і чоловіки на дитячому майданчику, ну просто всюди. Хочу, щоб це швидше закінчилося. Другий момент – це, можливо, ви розпилюєте або занадто багато аромату, або занадто мало. Начебто все просто, але є тут нюанси.
Парфуми – це ж така штука-дрюка. Ти можеш і для себе там крадькома десь напшикатись під светер, щоб трошки ледь-ледь воно тобі звучало. А можеш створювати собі настрій, оце створювати летючий шлейф, привертати увагу, збирати компліменти. І от коли в другому випадку ти хочеш привертати увагу, отримувати компліменти, на себе аромат, ну і хочеться ще там два разки <laughs> екстра додаткових пшикнутись, щоб ну от точно оточуючі відчули, що от я йду. І від людей, які дуже сильно, активно пахнуть парфумами, і які вам подобаються і не подобаються, це не важливо, але це прям буря йде <laughs> і себе несе, то від них відчувається такий крик, відчайдушний крик про увагу. От зверніть, будь ласка, на мене увагу. І виходить, що ця система працює якось навпаки, начебто людина наносить себе побільше аромату, щоб бути більш помітною, але люди зчитують це прохання про увагу, зверніть на мене увагу і не дають <laughs> цю увагу. А іноді, от я скажу за себе, за багато людей, які так само відчувають такий от овердоз ароматів, як і я, це викликає фізичні реакції, неприємні. Тож, будь ласочка, не перепшикуйте на себе ароматів, це от негативних сторін викликає більше, ніж позитивних, ніж той от компліментів, яким би вам хотілося. Людей можна відштовхнути, а комусь можна і шлунок прочистити. Що ж взагалі з цим робити? Питання кількості нанесення на себе ароматів – це не питання математики, там 3-4 пшики і пішов, це не універсальна формула. Є аромати, які самі по собі вже будуть більш густі, більш стійкі, можете ще з часом настоятись. Наприклад, як квіткові аромати. От, наприклад, я вам принесла Олен аромат від Diptyque. Він у мене, бачите, вже такого жовтого, як ситро <laughs> кольору. А був він такий прозоро, ледь-ледь жовтенький. Він про жасмин, жасминовий чай та нарцис. Я раніше його наносила 3 розпилення, зараз наношу одне і можна вчадіти. Тож, майте це на увазі, <laughs> конкретно з цим ароматом. Тож квіткові аромати, вони самі по собі гучні, троянда, білі квіти, ванільні аромати самі по собі можуть бути вже більш гучніші, стійкіші, спецієві. А ось такі аромати, як Аромати чистоти, якогось прозорого повітря. Важко їм якось придушити, задушити. Ох, яка ти шалені. Як правило, такі аромати чистоти, випраної білизни носять люди, які полюбляють мінімалістичні аромати, делікатні, то тихі аромати для себе. Проте, якщо хочеться шлейфів і компліментів, такі аромати також існують в свіжому сегменті. Ось, наприклад, Clean від Resort Blend. Аромат називається Warm Cotton. Боже, зараз руки собі повикручую. Про свіжість і специфічний аромат випраної праски, наче от щойно пропрасована біла сорочечка, ще з квітково, свіжо-квітковим блоком, і це аромат доста гучний, дифузний. Третя причина – це може бути занадто унікально. Я, як парфумерна блогерка, знаю, що <laughs> людей, які глибоко всеохоплююче захоплюються парфумерією, їх не так вже і багато, їх мало. <laughs> А український парфумерний ютуб, він взагалі такий манюсінький, взагалі ніша в ніші. От насправді і Інстаграм більш розвинений на парфумерну тему, і Тікток розвинений, а український ютуб взагалі от такий дрібнесенький. Тож заходьте на мій канал, підписуйтесь, нормальні ж відоси.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Я тільки коли почала вести цей YouTube канал, у мене з'явились парфумерні друзі, які б зі мною могли розділити, поділити це прагнення, це захоплення парфумерною сексуальною пліснявою, якимось прохолодним подихом печері, качаном молодої кукурузи, пилюкою. А до того взагалі не було, можливо, як і у вас, у вашому оточенні немає людей, які б могли зрозуміти якусь трьохповерхову нішу, та й взагалі просто дивненький аромат, не кажучи вже взагалі про дуже якихось дивних чугайстрів. Я вас в жодному разі не відмовляю носити оцю дивину. Я обожнюю такі аромати вишукувати і взагалі колекціонувати. Проте, якщо вам хочеться компліментів, не наносьте на себе сексуальну плісняву. <laughs> Буде не той ефект, а більш таки зрозуміліше для незахоплених людей парфумерією. Люди люблять що? В світі більш за все люди люблять ваніль. І це лише статистика, яка позбавлена індивідуальності. Я, наприклад, не люблю солодку ваніль взагалі. Четвертенька причина – це культурні особливості. Що в нашій культурі? В нашій культурі зробити комплімент іншій людині, а ще якщо жінка робить комплімент жінці, це може зробити лише людина самодостатня, усвідомлена, впевнена в собі, яка не вважає, що коли ти кажеш комусь, що він добре пахне, це значить, що ти погано пахнеш. Якщо ти кажеш комусь добрі слова, що він класний, що він молодець, то це автоматично принижує тебе. От чомусь люди в більшості так якось сприймають якісь компліменти. Ви мене зрозуміли. Якщо вам роблять компліменти, <laughs> то це з цими людьми треба дружити. Є культури, в яких носити гучні аромати взагалі це неприйнятно, це неможливо, наприклад, там японський напрямок ароматів, це мінімалізм, спокій, щоб когось потурбувати своїм шлейфом, це неприйнятно. А є культури, де навпаки, там гарячі арабські країни, де оця гучність, спеції, багато спецій, багато квітів, багато деревини і всього ще побільше. І це вважається нормальним, ці амбро-деревинні шлейфи кілометрові. Мені взагалі такий напрямок ароматів не подобається, але в тій культурі це прийнятно. Я, до речі, чула історію одної дівчини з Франції, і вона розповідала, що якось в її оточенні вважається зробити комплімент нормально, але питати, от, а що це за аромат, запиши мені на листочку, це все вважається поганим тоном, неприйнятним, бо це аромат, це щось твоє інтимне, твоя таємниця, яку ти не хочеш роздавати, яку ти не хочеш руйнувати. І я розумію цю точку зору, мабуть, я тяжію до її, до неї. Знову ця гра в займенники в мене пішла. Оце коли приходиш в офіс, всі питають, чим ти пахнеш, і через тиждень всі так пахнуть. От я таке не люблю взагалі. І остання причина – це хімія нашої шкіри, взаємодія нас з нашим ароматом. Це момент, а вже ж він важливий і він має місце в взаємодії нас з нашими парфумами, але він і складний. Насправді, коли ти купуєш аромат, найголовніше це, як він звучить на твоїй шкірі. І на твоїй шкірі він має звучати набагато гарніше, ніж там на блотері, де ви там що його на волосі, де ви там ще можете його протестити. Ви маєте відчувати свій аромат, і оточуючі мають відчувати ваш аромат. От нащо купувати аромат, який для інших, який ти взагалі не відчуваєш. Це ж нонсенс! Або навпаки, може трапитись так, що у вас на якийсь компонент буде гіперосмія, тобто ви з всієї композиції ароматів виділяєте лише один компонент, який вам зудить так, і ви тільки його відчуваєте, а оточуючі просто нічого не відчувають. Нуль.
Таке теж можливо бути. Ви вважаєте, що це так гучно, так красиво, а оточуючи просто нуль і нуль компліментів. Ми ж тут кажемо про компліменти. Аромат, в принципі, має розвиватися на вашій шкірі поступово, повільно. Так, він може бути більш монотонним, звучати однією, там, декількома акордами, може бути більше якихось переломів, але це не має бути якийсь хаотично брауновський якийсь рух. То він диявол, то він янгол, щось там то пішло, то прийшло. <laughs> Такі токсичні стосунки. І дійсно може бути так, що аромат вступає в реакцію з вашою шкірою і виходять якісь неприємні, оці індольні, аромат якоїсь брудного мускусу, сечі, фекальні. Це реально може таке бути. І я вам зичу, щоб ви, якщо таке відбудеться з вашою шкірою, з вашими ароматами, то ви перші учуяли, що від вас ото не зрозуміло, чим тхне, а не останніми. Будь ласка, всесвіт. Отже, друзі, аромати передають дуже багато інформації про нас, хоча ми їх не бачимо, але ми їх чуємо. Ми ще ті тварини, ото чуйка у нас ця тваринна, мені дуже подобається. Зичу вам сил, наснаги, бути в здоровому гуморі, в холодному розумі. Бувайте, любі друзі, слава Україні! Знюхаємось у наступному відео.